Вітаю, мої друзі, мої гості каналу, мої дорогенькі. Як обіцяла, перед виставкою швиденько покажу вам те, що я везу до Києва. Тут в цьому відео попадуться замовлення, яке я встигла зробити, і нові роботи, які поїдуть до Києва. Почну з того, що двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого серпня з одинадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль буде проходити виставка за адресою місто Київ, Велика Васильківська, дванадцять, галерея «Митець». Тому, дівчатка, які з Києва, ви можете самостійно прийти і побачити. У вас є така можливість. А людям, які не мають можливості приїхати до Києва на особисту зустріч, я вам покажу, що везу до Києва. А ще завтра, в п'ятницю, зранку я намагатимусь, ну, можливо, не зранку, напевно, ввечері вийде випуск, але буду знімати з самого ранку своїх колег і буду показувати, що у них є на столах, що вони привезли новенького, і намагатимусь е, е, озвучувати ціни, щоб намагатимусь робити так, щоб вони казали ціни на, на свої прикраси або на, на сировину. Тому, друзі, обіймаю, дякую, що дивитесь. Дуже дякую, що ви мене підтримуєте, що підписуєтесь, що лайкаєте, коментуєте. Тому я вас обіймаю. Все, пішли до перегляду.
Вибачаюсь, в попередньому відео я показувала білий топаз.
Так, друзі, пам'ятаєте, білий, білий топазик я показувала в наступному відео, і я його встигла доробити. І їде він до Києва, зможу відправити завтра новою поштою, вже з Києва. Тобто зараз я його упаковую, забираю з собою, і він поїде, і він поїде до Києва. Вийшов гарненький, блискучий. Так. І ларімарчик. Також я показувала маленький ларімарчик, його е, забрали. І також поїде зі мною до Києва, з Києва новою поштою вже за адресою. Тому що я зараз, друзі, зробила отакі сережечки новенькі. Е, но, і моделька новенька, це комплект пані купляла е, каблучку з гідрограсуляром в стилі коріння, це була кулька. І зараз до, до кульки комплектом ідуть сережечки. Дуже гарненькі, я даже, це несподівано, але вони дуже гарні. Вийшли дуже... Ні, сподівано, але я не очікувала, що вони такі прям будуть гарні. Вони вийшли дуже гарненькі. Що так.
Друзі, це наступна каблучка, зроблена також на замовлення. Камінчик замовниця придбала саменька і сама вибрала модельку, їй зробили от таку каблучку. Це малесенький розмір. Ну, на мене маленький, на клієнтку. Тобто от така каблучечка. Такий топазик. Він вільний. триста п'ятдесят доларів буде, буде коштувати, вісімнадцять з половиною розмір. Такий топаз, гарний колір, багато радужок тут є в ньому. Тут є в ньому включення слюдки. Бачите, отакі, оце чорненька така внутрі, то є слюд, слюда. І має він таке включення. Включення. І тут має так трошечки включення. Дуже гарна модель, дуже так по-царськи виглядає. Дуже мені вона подобається і дуже зруч... і ще вона зручна. Саме є, я маю таку каблучку, вона мені подобається. І ларімарчик, я його в попередньому відео показувала, теж зробила на замовлення, але я його переробила. То, що я вам показувала, і от він тепер такий гарненький, перероблений, все з камінчиком все добре, з ним все добре, зворотня сторона ідеально відкрита, вісімнадцятий розмір, лягає до тіла, тобто гарний яскравий, гарний ларімарчик. Гарна закріпочка в нього. Ну, в общем, так, як я, як мені красиво. Друзі, показую ще одного фаворита. Роз'ємна каблучка в стилі коріння. Власниця ще не бачила, це зроблено на замовлення. Не встигаю зробити відео, поспілкуватися особисто, бо тут треба особисто спілкуватися. Він не їде до Києва, він в понеділок, і я його відправлю до Одеси. Камінчик сам як сировину прислала е, е, замовниця. Він був самородком, ми його максимально залишили природним, закабашонили одну сторону, ця сторон, цю сторону залишили дику. І тут були у нас теж такий, такий нальот, ми його тільки зняли і вийшла, бо замовниця запросила, щоб був, була каблучка роз'ємна. Ця каблучка саме роз'ємна. Ну, я її відрегулювала, вісімнадцять з половиною розмір я відрегулювала як потрібно, але вона роз'ємна, вона може бути в будь-якому розмірі. Дуже мені сподобалась і дуже важка робота. Дівчата, опали кріпити Це щось неймовірно, це настільки важко, страшно, а ще коли це сировина клієнта. Це така відповідальність, тому що іншого такого камінчика не існує, не буде. І якщо, ем, і якщо б він тріснув, е, якщо б я десь промазала, як то кажуть, і спортила би камінь, то, то я не знаю, як би ми домовляли, <laughs> як би домовлялися. Ну, звісно, всі ми люди, і якось би домовлялися, але дуже красивий, дуже-дуже. Він мені дуже сподобався. І моделька ця, і оця дикость, і дикість, і сам, що сам камінчик дикий, і, і, і природній, і полірований, і, і сам по собі опал дуже яскравий. У нього така опалісценція. Опалісценція – це оці опали, до речі, бувають дуже різні, від просто чорних до опалових пород. Можливо, бачили попереднє відео, показувала у мене такі великі глиби в городі, в квітнику. То є опал, але він без опалісценції, він не є дорогим. От, опали бувають чорними, зеленими, не знаю, білими. І бувають от такі з опалісценцією або чорними з опалісами дорогі, вони вважаються чорні. Ну, вони не чорні візуально, але їх так називають чорними. І з отакими огоньками. Тут оці огоньочки, вони такі, бачите, вони крупні. Бувають дрібненько, вони от блистять не, не широкими. А тут і всі відтіночки, ви гляньте. Тут всі-всі відтінки. Дуже красивий. В понеділок я приїду з Києва і відправлю до Одеси. Так що зроблений. Коли виходить робота, прям більше, чим ти думала, красивіше, чим ти собі уявляла, бо коли камінь має такий, і він закритий, ще він свої сорочки, ти ж не можеш його повноцінно роздивитися, а, пов, а пов, вже збирається така вся картина після поліровки. І, і тоді, коли він, і робота твоя, і плюс полірований камінь, і коли він відкривається повністю, ти вже, на, ти, ти, ну, саме в цьому, повернуся назад, саме в цьому випадку в тебе прям аж душа лікує, тому що тут, тут ідеально все. І я впевнена, що і власниці сподобається, тому що камінчик вона таким не бачила, вона, він все ж таки мав тут, він був закритий своєю скориночкою, а тут він ідеально відкритий і дуже гарно грає, дуже гарно в нього ірізація. Друзі, це теж вільний, це у нас біріл. Крупна каблучечка з бірілом, має гарну вісімнадцять з половиною розмір. Це такий, як мій топаз. Має гарну Гру всередині має таку ірізацію. Ну, така каблучка буде чотириста доларів коштувати. З бірілом. Так. Знаєте, кого маю ще? Дивіться, яку маю гадючку. Гадючку з сонячним каменем. Ой, да, так, щоб не розмовляти. Дивіться. Гадючка чотири тисячі гривень буде коштувати. Вона регулюється. Можна, можна її на безім'яний. Ну, це зараз такий розмір сімнадцятий. Не буду її збільшувати під свій, під вісімнадцятий з половиною, ну, її можна, вісім, від, ну, можна регулювати. В мене були вже такі гадючки, я їх робила, це рік, рік змії, і я робила такі на початку, а перед Новим роком, на початку, а це знов захотілося мені зробити гадючку. І дівчатка брали і її на вказний вдягали. Теж дуже красиво. Її можна вдягати і мордочкою до себе, можна і навпаки. Ну, в общем, така гадючечка у нас є. Їде до Києва. Так. Друзі, покажу оцього ще красення. Це наразі оцей великий пальчик у мене двадцятий розмір. І от на двадцятому розміру так виглядає. Це у нас топаз, геліодор, рубін і іоліт. Іоліт, або ще його називають кардіорит, це і іоліт, і кардіорит – це офіційні його назви. А ще його називають в народі фіалковий камінь. Саме цей кардіорит, іоліт, він, це наш український родовище Петрова. От у нас є от такі іоліти красиві. Мало хто знає про них, що саме у нас в Україні вони є. Ну, є, ну вони є, це саме наша знахідка особиста. А, до речі, тут всі наші українські топа, крім е, рубіна. Топаз український, геліодор український і іоліт. Така каблучка, вона ступенькою, вона роз'ємна, дуже зручна. І виглядає вона так.
Так, їде равличок. Равличка я вже показувала. Залишився один. Тож, дівчатка, хто прийде, хто захоче подивитися на нього вживу, дуже цікавий. Так, оцей равличок. Е, їдуть. Так, ще у нас буде, так, у мене по часу, бо я... Будуть у нас ще ступінечка вот така. Е, хто, хто запитував, і, е, гіль, гіліодор, топаз і смарагд, е, равлик, е, хризопраз, смарагд і рубінчик. І ще один равличок у нас, топазик, смарагд, ой, топазик, рубінчик і гранатик. Друзі, от такий об'єм роботи. Дуже маленький простір між, дуже, між виставками, дуже мало часу між виставками. Це я показувала в попередніх відео, але також зараз все упаковується, все їде до Києва. Звернення до однієї пані, яка придбала в мене каблучку на прошлій виставці. А я напишу, напевно, вам. Є от такі сережечки, я обіцяла, що зроблю сережечки, не обіцяла, що на цю виставку, але встигла зробити на цю виставку. Тому є от такі сережечки. Якщо ви мене дивитесь, можете, можете ви мені написати, тому що я можу, можу і не знайти нашу переписку, номер телефону, то якщо що, ви мені напишіть, будь ласочка. Бо я їх так не продаю, це я на броні, вони для вас, для примірки. Якщо отак, сережечки з бурштином їдуть на, до своєї власниці, замовлення метеоритики, всі три метеорит, метеоритика на броні. Так. Ну, так все, упаковуюсь і їду. Друзі, складаю все е, і їду. Швиденько, не дуже так роз, роз, сильно розповідала по, е, про це, але трошечки вам показала, будете мати на увазі, що є е, і що можна придбати, або що можна прийти на виставку подивитися. Обіймаю і нагадую вам, ви в мене самі, самі, самі найкращі. Люблю вас.